19 грудня 120 років з дня народження відомого драматурга та громадського діяча Миколи Куліша. Його п'єси ставилися у театрі «Березіль». Найвідоміша «Мина Мазайло» у свій час викликала багато дискусій. Творчість митця була під забороною. Сьогодні ж його твори входять до шкільної програми. Знайомить із творчістю Миколи Куліша городян і тематична виставка у міській юнацькій бібліотеці. Побачивши, як у 32-33 роках минулого століття голодують люди в Україні, Микола Куліш перестав вірити в революційні ідеали. Через це зазнав цькувань, митця було заарештовано і незабаром розстріляно.
Це так званий Соловецький етап. Тоді розстріляли 1111 людей Соловецького етапу, і серед них були класики нашої літератури, наприклад, Валеріан Підмогильний разом із Кулішем був розстріляний. Таке розстріляне відродження. Але в 56-му році Куліш був реабілітований.
Зараз твори Миколи Куліша входять до шкільної програми. Нинішнє покоління учнів, на відміну від попередніх, з його творчістю знайоме.